Ну, быстро сюда, быстро, давай, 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 кушай. Я вже сюди дала, бери, кушай, бери, давай. Кушай, ті, що кушай.
Мешканка будинку по вулиці Пальохи у Черкасах Галина Польська розповідає, самотужки годує десяток безпритульних котів двічі на день.
Восім і в час, то вони отут всі вже мене ждуть, як оце я должна вийти.
Жінка говорить, що жодного разу котів від шкідників не обробляла, живе на пенсію. Додає, що кліщів на тваринах помічає.
На оцих на кавалерах нахожу, і вони підходять, кажу, підожди, я витягую, вириваю їх, викидаю, вони всі ждуть, поки це все я зроблю. Ну, собственно, як вони мене знають, то вони ж як і довіряють мені во всьому.
Волонтерка Яна Тябут говорить, важливо обробляти котів правильно, щоб ліки подіяли, і наносить їх на шию за вухами тварин.
Ліки обов'язково потрібно наносити на шкіру, не на хутро, тобто шкіра має вібрати всі ліки. У нас видно ось мокре місце. Це має бути саме ось тут, де котик не може дістати себе. А це в якійсь мірі отрута для паразитів, тому щоб він не нализався цієї отрути.
Це вперше їх всіх обробили, ну вони так хорошо, ніхто нічого, моя, як я її закапую, вона тут же, видно, чи пече, тікає. А це вони всі сидять байдуже.
Засновниця громадської організації Яна Тябут каже, під час прогулянок почала помічати на безпритульних котах чимало кліщів.
В мене є під опікою деякі котики, які живуть близько біля парку або живуть в самому парку. І от на останніх прогулянках я помітила, що на них просто величезна кількість кліщів, яких от навіть не треба роздвигати хутро, а це просто як бусики такі під очима і під вушками, на шийки, і це, ну, видно неозброєним оком.
Допомогли купити ліки від паразитів небайдужі, говорить Яна. Люди перераховували їх кошти, за які вона змогла придбати не лише краплі.
Нам повністю допомогли на ту заявлену кількість ампулок тридцять штук, нам перерахували всі охочі кошти, навіть з лишком, і на лишок ми докупили ще корм для малюків, які зараз от їх дуже багато.
За словами Яни, опікуються безпритульними котиками у кожному мікрорайоні куратори, такі як Галина Польська.
В кожному дворі можна знайти таку людину, з якою поспілкуватися, яка точно знає, яка кількість тварин, скільки кішок, скільки котів, яку кількість вона вже самостійно простерилізувала, зазвичай це так буває. За деякою допомогою звертаються, бо вже просто фінансово, ну, якби виснажені такі люди, бо їм доводиться щодня годувати там до десятка, більше десятка котів. А це, ну, доволі вартісно, якщо це якісне і нормальне харчування.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Сюди. Тепер котик став бігати сюди.